Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі про сільське життя. З вами молода сім`я. Один з наших глядачів просив відеоогляд до саморобної кабіни японського міні-трактора KUBOTA G L двісті двадцять. Відео виходить трошки з затримкою, так як зима внесла свої корективи, морози, сніги. Але зараз більш-менш спогодилось і пробуємо вам відзняти відео. Так, давайте почнемо з каркасу. Каркас у нас зроблений з квадрата тридцять на тридцять міліметрів. Між трактором та кабіною встановлений автомобільний ущільнювач. Це по всьому периметру. Так само спереді. Двері зроблені з квадрата двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так, кріпиться наша кабіна до підлоги. Тут стоїть на болті аналогічно з протилежного боку до крила, що тут, що з протилежної сторони. Ззаді кріпиться до дуги безпеки, де раніше був дашок. Зараз покажу, як це виглядає з вулиці. Ось тут вони сидять на дузі безпеки. Обидві дверки в нас відкриваються.
Також відкривається у нас заднє вікно. Воно також зроблене з квадрата тридцять міліметрів. Дверні замки від УАЗ. Дверна обшивка складається зі скловати та обшита алюмінієвим листом. Скло триплекс замовлене по індивідуальних розмірах, встановлене на ущільнювачі для скла ем те зе. Ю. Стеля складається з скловати, пінопласту. Все це підбите Д В П, попередньо обшитим автомобільною матерією. Також на стелі вмонтований люк від ЗІЛа. На цьому ми наше відео будемо завершувати. Кому сподобалося, переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемось. Якщо в когось виникають якісь питання, пишіть.